Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчата. Послухайте загадку. Без цього людині ніяк не прожити, але якщо раптово це загубити, за гроші нове вже не можна купити. Тому бережіть його змалечку, діти. Так, це про здоров'я. Сьогодні я хочу з вами поговорити про здоров'я. Здоров'я – це великий скарб для кожної людини. Кожна родина повинна дбати про своє здоров'я та режиму дня, робити щодня ранкову гімнастику, грати у футбол, стрибати на скакалці, бігати та дихати свіжим повітрям. Щоб була здорова сім'я. Дітки, послухайте вірша Людмили Лисенка про здоров'я. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил надають. Тепер давайте, діти, з вами спробуємо вивчити віршик. А щоб нам легше запам'ятовувати було, ми будемо використовувати малюнки. Здоров'я – основа усього на світі. Повторюємо. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись. Повторюємо, діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись. Повторюємо. Робити зарядку і тепло вдягатись. Себе гартувати водою і сонцем. Себе гартувати водою і сонцем. І солодко спати з відкритим віконцем. Давайте ще раз. І солодко спати з відкритим віконцем. І їсти усе, що на стіл подають. Спробуємо ще раз. І їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сили дають.
І ще раз повторюємо, бо страви нам росту і сил додають. Молодці, дітки! А зараз спробуємо розповісти віршик повністю. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Молодці, дітки! Будьте здорові, діти, і пам'ятайте, що здоров'я – це головне багатство.